Всіх вітаю. Пропоную подивитися актуальне питання, чи відстоює ЗСУ Авдіївку. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі. Ну, а ми дивимося, що зараз покажуть карти. Гляньте, своя земля, своя земля, свій дім. О, які хороші карти. Ну, дивіться, ми відстоїмо, но по десятці мечів це буде дуже важко і багато жертв. І ще по цій карті, знаєте, буває таке, як ото кажуть, в останній вагон. Ну, тобто, що вже десь на грані, на грані, на грані, а потім раз і наші розрулюють. Тому що якась хоча б мінімальна удача все-таки у нас є, при тому, скільки їх там на нас іде. А давайте подивимося, що у росіян, які будуть у них чи втрати, чи перемоги там. От вони щось хочуть святкувати, щось хочуть вони святкувати. Слухайте, я на другій колоді теж дивилася, тобто, але вони йдуть звідти. Тобто, в мене таке враження, що може вони оце по телевізору просто будуть показувати, що вони щось там, якісь три квадрати взяли. Вони вже ж розказували своїм, що вони там мало не всю Авдіївку взяли. Може, в них частковий там буде успіх. Давайте подивимось. Та, дивіться. Там будуть якісь от таємниці, і будуть вить вони тут на Луну не просто так, тому що вони вже розказали, що у них там такі суперперемоги, що вони там такі великі молодці. Ось. І будуть, не вистачає у них ресурсу, будуть вони звідти бігти. Да, буде бійня така серйозна, буде бійня серйозна, але по цій карті є всі шанси, що вони будуть переможеними. Тобто вони, може, і будуть битися до останнього, але це карта, по якій тебе оточили, да, це ж вони нас хотіли оточити, тебе оточили, ти вже б'єшся, але розумієш, що ти вже, скоріше за все, не переможеш, або втрати будуть настільки великими, що отого вихлопа, да, отої, ну, того, що ти хочеш отримати, однозначно не буде. Навіть якщо вони там якісь окраїни візьмуть, то для них все одно це буде програш, програш з великими втратами. Ось, ну, хочуть, звісно, хочуть вони там забрати цей шмат землі, але дуже сильно їм буде це важко. Вони будуть виснажені, а нам це плюс. Я так думаю, що наші їх там затримають і підуть в наступ просто на другому напрямку, більш інтенсивно. Давайте перевіримо. Так, наші бачать там, бачите, нові горизонти. Все-таки наші, вони маніпулюють і по-хитрому там свій план у них є.
У наших є обов'язково свій план і все продумано. Так, ну і для нас в кінці кінців історія з Авдіївкою чим закінчиться, чи залишиться повністю вона за ЗСУ. Так, наша земля залишається у нас. А з чим підуть наші вороги? А ні з чим. Ну, не знаю, на якісь вони там гроші розраховують. Ну, може, наші їм, знаєте, кинуть на карточку. Були ж такі ситуації, кинуть їм грошей, і вони стануть в оборону, і, ну, реально наші їх надують по дураку. Як казав Путін, обманули дурака на 4 кулака. Оце той варіант. Ну, вже говорю, якщо наші їм дадуть грошей, вони свої танки покидають, і слава Богу, нам яка різниця. Так. Ну і давайте, да, чим все завершиться. Бачите, ще до кінця не вирішено, ще до кінця не вирішено, але по силі, я думаю, все ж таки відстоїмо. Просто це теж для нас буде, ну, вартувати багато-багато сил. І от страшний суд, я думаю, що вони там, ну і важко буде, я думаю, що вони там розваляють все, але ми вийдемо однозначно там переможцями. Бої ще будуть, бої ще будуть, але я думаю, будуть вони звідти бігти. Да, ось на колісницю будуть тікати. Угу. І все це по карті смерть, все закінчиться, піде у минуле. Тому наші відстоять, але буде дуже важко. Багато зусиль треба буде прикласти, дуже багато зусиль. Тримаємо кулаки за ЗСУ.